Kompromisslos die einzige Macht und alleinige Macht in Deutschland.
Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение.
Wird für alle Zukunft die politische Führungsauslese des deutschen Volkes sein.
После упорных уличных боев совершили разгром берлинской группы немецких войск.
Всім привіт, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера, з вами як завжди Сергій. Ну і сьогодні ми будемо розпочинати проходити на нашому каналі таку гру, як День Перемоги чотири, присвячену е, великій німецькій машині, тобто Третьому рейхові. Так як більшість підписників в спільноті ВКонтакті Закарпатського геймера проголосувала саме за цю фракцію, тож перше проходження в День Перемоги чотири, звісно ж, ми будемо присвячувати німцям. Проте хотів я сказати тим підписникам, які хотіли побачити на нашому каналі проходження з різних країн, я закликаю вас голосувати і надалі, тому що яка країна буде найбільше набере голосів після нашого першого проходження, я візьмуся за неї також. Тож, силочку в групи ви можете, звісно ж, дізнатися в описі під цим відео. Ну а наразі ми приступаємо проходити День Перемоги три, граючи за нацистську Німеччину. Будемо грати в тридцять дев'ятому році, де я спробую німцями провести польську кампанію. Це буде перший наш випуск. Якщо цей випуск набере тридцять лайків, я відразу ж таки випущу нове відео, яке ми будемо присвячувати вже іншим походам великого німецького такого полководця. Шановні, перед тим як розпочати безпосередньо наш випуск, хотів би я сказати, тому що і поділитися з вами враженнями взагалі розвитку закарпатського геймера. А як ви помітили, на нашому каналі є дуже багато стратегій. У нас дуже, взагалі, канал вважається закарпатським, ну, таким стратегічним каналом. А це з одного боку добре, тому що стратегія це є наше покликання, проте для розвитку каналу я б хотів вводити нові жанри ігор, тобто шутери, ер пе ге, симулятори або там іще щось. І першу гру, яку я вибрав, щоб ми могли по неї пограти, це з шутерів, більше того провести по ній стрім, це всім відома Call of Duty World at War, яка вийшла дві тисячі восьмого року, присвячена Другій світовій війні, тематика Другої світової війни, і яка є, на мою думку, одна з найкращих взагалі серій і серій Call of Duty. Тож, мені дуже цікаво послухати вашу думку, чи варто проходити її на нашому каналі, плюс до того вести по ній стріми. А саме зможете, звісно ж, поділитися своїми враженнями в описі під відео, в коментах, ну або, як завжди, в контакті зв'язатися зі мною, силочку все будете мати в описі. А тож, буду чекати на ваші на такі припущення. Ну, наразі розпочинаємо.
В сьогоднішньому випуску, шановні мої, ми трошки налагодимо взагалі політичне таке діяння Третього рейха, адже воювати доведеться з Польщею, я не буду, я не буду, чесно кажучи, йти альтернативно, ну, не альтернативно, навпаки, я буду альтернативним шляхом йти, тому що з історично складової точки зору багато з нас вже знають, як склалася історія. Тож сьогодні ми проведемо лише одну польську кампанію, але для того налагодимо наше вивчення різних технологій, технологічних груп, буде робити акцент саме на наземних технологіях, ну, а також без, не обійтися без ядерного такого потенціалу, тобто ми будемо вивчати ядерну зброю в великій німецькій машині. День Перемоги чотири є одна з найкращих ігор взагалі з жанру стратегій, тож вважаю, шановні мої, що справді вона варта вашої уваги, так як дійсності мене вона полонила, я не міг відірватися від неї, хоча дуже мало маю часу тепер присвячувати, ну, своїй таке творчість маю, ну, часу взагалі дуже мало маю, на превелике жаль, що присвятити їх іграм. Будемо розвивати інфраструктуру, фабрики, заводи, все, що буде необхідно нам для того, щоб розвинути велику німецьку машину і зробити її великою непереможною машиною, тому що воювати доведеться багато, і плюс до того з великими країнами. Все будемо робити, що в наших силах, аби покращити загальне положення німців, ну і добитися такого панування в Європі. А моя головна мета, звісно ж, це буде підкорення всі, цілої Європи, а також, шановні мої, ну це, можливо, навіть цілого світу підкорити. А ну що ж, першу армію так собі сформуємо, тому що з поляками доведеться воювати. Польська армія, ну, непогано, я б навіть так сказав, але навіть самому цікаво, чи зможемо ми Польщу досить так швиденько собі підкорити і змусити її стати нашим таким губернством, генералом губернством. А ну що ж, лінія фронту буде, бля, якого біса, польська, тож розпочну я свій випуск, не знаю, відразу ж таки оголошувати війну Польщі я не буду, чесно вам скажу. Тому що є більше такі національні фокуси, які є непогані, на мою думку, з якими ми можемо дістати багато територій і плюсиків до початку великої масштабної війни. Перший національний фокус я б хотів сконцентрувати саме для повернення Словенії до складу великої німецької машини, оце тут є регіон Словенія. Думаю, дипломатичним шляхом ми можемо добитися цього і добитися, знаєте, великої перемоги і без початку оголошення війни. А, ну що ж, таймимо, давайте виберемо Ріббентропа. Тут Так, не хаотично будемо, звісно, що робити. Я буду бачити конструктор важкої авіації, снаряження піхоти, теоретик Бліксринг. Ну і давайте ось так. Ось так будемо поступово собі вибирати. Саме головне, що, на мою думку, є найбільшим таким цікавим в День Перемоги чотири. День Перемоги чотири я відносно вийшов недавно, але на превеликий жаль, грати на нашому каналі в мене возможності, можливості, чесно кажучи, не було, так як багато було особистих справ. За що я вибачаюся, шановні мої, тому що в дійсності рідко коли доводиться там грати так, щоб присвятити багато часу нашому каналу. Хоча дуже варто це треба було зробити. Ну, але я думаю, ми зможемо наверстати упущене, також наводимо, от бачите, обучаємо війська, які дадуть нам змогу ще більше дивізій контролювати в Великій Німеччині, тобто Третьому Рейхові. А я навіть і не думав грати за Третій Рейх, це принципове таке рішення, чесно кажучи. Проте ви, ви змусили це зробити мене, тож глянемо, що нам вдасться зробити і як проходити взагалі німецьку таку кампанію в Другій світовій війні. Тож, я ще раз повторюся, закликаю вас голосувати в групі нашій в В К, там ви зможете дізнатися, за які країни, можливо, навіть свою пропонувати країну, за яку б хотіли бачити. Це все ви будете могти робити, це все ви повинні робити, так, адже нам треба розвивати наш канал. Давайте поки що зробимо переворот в Швеції, підтримаємо фашистську партію, також в Великій Британії, підтримаємо фашистів і створимо переворот, де буде, давайте. А де ж буде цей переворот? Хай буде Северна Ірландія або ще щось. Ні. Хоча ні, тут не буде. Шотландська ні. Блін, де ж нам треба, якому, знаєте, так, щоб було, можу навіть сказати, найефективніше направляти туди свої війська і проводити, а можливо навіть Гібард, ні, це не треба, краще. Краще давайте така Ірландія. І все. Плюс до того, і ще зробимо переворот в Кубі, адже якщо нам доведеться воювати в майбутньому, то ж обов'язково нам доведеться воювати із Сполученими Штатами Америки, тож плацдарм для Сполучених Штатів Америки ми повинні собі взяти. Болгари, приєднуємо болгар до нашого блоку, вступає Болгарія в наш альянс. Дуже добре, це, це справді шикарна новина. Треба підготувати свої війська для наступу на польську землю. А ну а це зробити ми можемо в декілька випадків. Це треба все зробити, що в наших силах, аби не дати ворогові робити контрнаступальні операції і проводити свої взагалі е, діяння, які будуть зашкоджувати нам. Е, так, сюди перенаправляємо величезний флот свій, адже його треба берегти, його треба боронити, тому що хай Бог милує, якщо британці доберуться до нашого флоту, який досить слабенький в цій грі. Стосовно повітряних сил, я навіть поки що не можу орієнтуватися, як же ж діють тут повітряні сили, це чесно я вам говорю. Тож будемо вчитися водночас, адже інакшого виходу практично нема. А, так, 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 яке ж вибір? Давайте бронетехніка. Будемо будувати національний фокус, Словенію повернемо до німців, а доведеться трошки зачекати, відразу ж таки на Польщу хлинути не будемо. Моя головна мета – це в'язатися в Другу світову війну якомога ефективніше, якомога, знаєте, щоб було для нас найбільш таки сприятливі умови. Налагодимо хороші відносини з японцями. З японцями треба мати хороші відносини, це із-за того, що якщо вони переможуть Китай, це дасть нам змогу атакувати Радянський Союз із Сходу та Заходу. Тож для нас це, звісно, що в наших інтересах, ну, перемогти там, щоб японці перемогли в Китаї. Далі, будемо, от тут є армія, непогана така армія, яка боронить лінію Мажино. Знову ж назначаємо їм командира, не треба дати, щоб ворог прорвав цю лінію. Дуже життєво важливий такий стратегічний регіончик. А як на мою думку, ця лінія Мажино була побудована після Першої світової війни. Таким чином французи боялися, що якщо буде Друга світова війна, от бачите, комунізм у Франції під забороною, то вони зможуть закритися під такою лінією Мажино, що не дасть німецьким військам штурмувати їх. Проте лінію Мажино треба буде будувати взагалі вздовж бельгійського так кордону, і так би точно ворог не зміг, німці не змогли б захопити Францію за декілька там неділь. От таке парадокс, шановні мої, на що, з чим боролись, на те й і напоролись, як се каже. А так, згодом потребуємо Словенію, ще треба підготуватися до війни якомога ефективніше, адже я не хотів би воювати, знаєте, всліпу. Це мені абсолютно не треба, мені треба боротися якомога ефективніше проти ворога і не дати ворогові захопити ініціативу в морі, на суші і в повітрі. Війна буде важка, так як я ще раз повторюся, воювати досить важко тут у День Перемоги чотири, хоча ми граємо за Німеччину, проте справді важ, важко, чесно, от відверто вам скажу, тому що я навіть деяких нюансів стосовно гри не знаю і дотепер. Тож, ті підписники, які вже були ознайомлені з грою, звісно ж, пишіть мені в описі під відео свої враження, які будуть найкращі такі поради стосовно самої гри проходити або ще тощо. А так, і з іспанцями можемо налагодити хороші відносини. Ні, поки що з іспанцями ми не будемо налагоджувати хороші відносини. Тут давайте, хай буде пріоритет Пріоритет на переворот в країнах величенький. От бачите, в трьох країнах ми робимо пріоритет. І переозброєння нашої армії також хай буде пріоритет дуже високий. А, так, дивізії, хай формуються новенькі дивізії, такі вони нам дуже знадобляться, вони нам вкрай знадобляться, щоб побороти ворога. А я не знаю, як будемо ми воювати проти Радянського Союзу, проти Франції. На мене тактика простенька, там нічого складного нема. А згодом потребуємо Словенію від Югославії, думаю, капітулюють західні країни і таким чином укріплюємо свої війська. Ну що ж, Лондон здається, це тріумф, це нова перемога нацистської Німеччини. Лондонська конференція свідчить, що після того, як включили ми в Австрію свій склад, тобто в Третій Рейх, ми маємо претензію на Словенію. Лондон капітулював, дали нам змогу взяти словенський такий напрямок. Тепер як будемо розвиватися? Давайте, треба переозброїти наш флот, що дуже важливо, що вкрай необхідно для наших умовах тепер. Ну і безпосередньо вже оголошуємо війну самій Польщі. Війна трошки в нас відкладена була на два місяці, тобто ми не в, не в вересні вдаримо, а вдаримо в листопаді. Е, так. першого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року велика німецька машина атакувала польську землю. Так розпочалася Друга світова війна, шановні мої, будемо бомбити все, що ми бачимо, все, що ми можемо. Варшаву, все, все, все. В основному будемо робити акцент саме, саме на їхні наземні такі техніки. А що треба робити нашій авіації, це не дати ворогові, не дати, шановні мої, ворогові, ну, якщо чесно кажучи, робити свої контрнаступальні операції. Статичне бомбардування, звісно ж, превосходство в воздусі, удар по наводненим цілям. Е, ні, так краще. Ох, ніхрена собі, ми можемо брати навіть всі три такі, бачите, пріоритети. Важлива роль відіграна в авіації в цій грі. Це дуже добре, це справді просто неймовірно, адже в День Перемоги три авіація не відігравала суттєвої ролі, плюс до того там якась непонятка була з самою авіацією. Думаю, тут все вирішили розробники. Ну що ж, польська кампанія в нас починається. Штурмом, звісно ж, Варшаву. Тут будемо пробиватися в цей регіончик, ніяк не обійтися без захоплення, шановні мої, Дацинга. Дацинг — це є один із самих стратегічних важливих регіончиків в ігрі. Тож Дацинг контролювати нам треба дуже, перш за все, це є пріоритет номер один. Цієї армії будемо рухатися так, на Варшаву. Все буде хлинути саме на Варшаву. А так і Хай давайте в Краков, в Польщу. І зробимо свій акцент на Львов. Ну, задали ми завдання нашим е, військам. Тепер залишається тільки одне, щоб е, успішна кампанія завершилася для нас дуже добре. Я не знаю, скільки і як буде нам Польща супротивлятися, проте дуже цікаво буде побачити, е, чи ми зможемо виграти в цій війні. З поляками ми наведемо порядок дуже швидко. Італія проситься вступити в нас в війну. Льотчики АС. Наші льотчики получають нові такі, ну, пошани або там нагороди, які піднімають на національний дух нашої нації. Ну що ж, до Варшави ми доходимо, прориваємо ми фронт. Польська армія, як я й казав, як я й прогнозував, не загрожує нам великими такими супротив не чинить. Ми майже вже взяли Варшаву, тепер маємо взяти змогу Варшаву. Словаки дають нам добровольчі війська, ми, звісно ж, приймаємо їхню ініціативу. Головне взяти Варшаву та Дацинг, і тоді Польща сама капітулює і не треба нам буде боротися. Ну що ж, падіння Варшави, німецька армія вторглася в країну, як Польща, захопила Варшаву, в отдельних, в деяких районах цього міста продовжуються вести бойові дії, проте в городі більше не існує загрози. Польське правительство скапітулювало, воно фактично почти капітулювало, воно майже, ну, там направляється в, ну, втіче, чесно кажучи, біжить із взагалі з Польщі. Ну, це логічно, звісно ж, треба боротися за Дацинг. Якщо ми захопимо це стратегічне місто, бачите, тут відбувається бій, то все, то Польща, напевно, капітулює, і нас буде не, ну, не буде в нас більше потреби воювати з Польщею. Хоча ні, взяли ми Дацинг, проте доведеться боротися ще за одні стратегічних пунктиків. Ну що, шановні мої, так, Краков ми взяли, взяли. Ну, треба йти на Львов і ось бачите сюди. Ось сюди будемо рухати своїми військами. Боротися з усією армією я не важу, не бачу потреби, саме головне це взяти стратегічні пунктики в Польщі. На даний момент тепер їхня столиця становить Львів, ми захопили ще один регіончик, тепер, от бачите, треба прямувати на Львів, якщо ми візьмемо Львів, це капітулює польську армію, дасть нам змогу перемогти в цій війні без суттєвих таких втрат. А що я буду добиратися, хоча поляки нам ніякої загрози не становлять. Польща пала, польське керівництво втікло. Адольф Гітлер заявив, що германський натиск зломив супротив трусливої Польщі, народ Польщі тепер є під нашим контролем, ну а саме правительство поляків відправилося за кордон. А так ми за майже місяці, два тижні підкорили Польщу. Хоча з історичної складової Польщу війни Гітлер підкорив яком, ну, далеко, набагато скорше. А що ж тепер будемо робити? Це об'єднуємо всі свої дивізії, які в нас є тепер в наявності тут.
І їх відправимо на Західний фронт. Чому? Поясню, тому що в наступному випуску ми будемо боротися проти французької такої республіки. Генерал, знаменитий генерал Ромель буде очолювати це військо. І тепер, шановні мої, на бельгійському напрямку будемо свою армію рухати. Ну що ж, велика перемога. Я вітаю нас, шановні мої. Ми перемогли Гітлером, Третім рейхом, Велику Польщу. Тепер будемо готувати привід до війни з Латвією і, думаю, на сьогодні досить буде завойовниць, завойовних таких походів з боку за німецьку машину. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, після Польщі ми захопимо Литву і таким чином зробимо свій основний акцент на Західному фронті, щоб остаточно підкорити цю країну, таку як Францію. Ну що, шановні мої, випуск справді, думаю, вдався. Це перший такий наш випуск, який присвячений Третьому рейху. Я знаю, що на Ютубі є багато випусків стосовно День Перемоги чотири, тому що гра новенька, у нас свіжак, проте <laughs> закарпатського геймера цей випуск трошки особливіший. Ну що, шановні мої, велика перемога, і ще раз хочу наголосити на тому, щоб ви підписувалися на наш канал, якщо вам, звісно ж, подобається наші відео. Розділ Польщі. Ми можемо віддати частину Польщі Радянському Союзу, або можемо залишити її всю. Звісно ж, ми залишимо її всю собі. Національний пріоритет та фокус зробився. Тепер у нас є можливість, шановні мої, бачите, перевооружити наш флот. Від флоту тут багато що залежить, будемо робити акцент саме на нього. Дипломатія. Югославія може вступити в наш альянс, а на фабриках якась непонятка. Якась справді непонятка, Бог знає, що ж тут таке тут незрозумілого. Е, потрібно мені захопити Литву, армію я вже направляю туди. Думаю, п'ять дивізій буде вдосталь, щоб підкорити цю країну. На що я сподіваюся, якщо ні, то я не хочу ризикувати. З нідерландського такого напрямку прямує величезна армада наших військ, яка повинна підкорити Литву. Якщо ми підкоримо Литву, це буде дуже добре, так як ми поширимо свій вплив на схід, а Третій рейх справді стане одним з самих потужних таких альянсів в Європі. Японія та Китай. Йде запекла війна, шановні мої, дуже запекла війна. Сподіваюся, що японці зможуть перемогти в цій війні, так як Сполучені Штати Америки направляють свої добровольці в Європейський театр бойових дій. А що залишається робити Німеччині, це, звісно ж, якомога швидше тактикою Бліцкриг захоплювати різні країни та, чесно кажучи, робити свої непер... такі переможні марші. Привід до війни проти Литви в нас сформувався. Тепер що ми будемо робити, це, звісно ж, кидаємо всю армію, там десять дивізій в наявності наших, щоб підкорити цю країну. І наш такий театр бойових дій буде сконцентрований саме на Литві. Є в нас, от бачите, Тепер будемо спецназ, морську піхоту. Від... Морська піхота дуже важлива для нас. І зовсім трошки давайте скорше, скорше, шановні мої, тому що не маємо часу аніякого, ніякого не маємо часу, щоб тут цяцькатися із литовцями. Так, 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 будемо боротися з ними тут. Є у нас п'ять дивізій, оголосимо їм війну. Після підкорення Литви я, шановні мої, завершу наш випуск, тому що справді не хотів би я розтягати його набагато більше там випусків. Ну що ж, розпочали ми війну, військову кампанію проти Литви. Вона є успішна, я вважаю, вона є дуже, навіть так скажу, успішна. Наша авіація вже діє, на Західному фронті є таке, ну, перемир'я або ще щось. Її ще називають дивною війною з історичною складовою, тому що в тисяча дев'ятсот сороковому році справді була дивна війна, яка ніяких таких бойових дій великих не велося по території лінії фронту. Беремо столицю зараз, згодом візьмемо столицю, бачите, Литви, як ж вона зветься, навіть я не знаю. Каунас, от бачите, столиця Литви, Каунас. Совєтський Союз, Радянський Союз требує, ну що ж, вони взяли собі Бессарабію, Українську область, там, ну як воно ж є, на превеликий жаль, це так, проте я ніяких допомоги румунам не мог, не міг, ну, допомогти. Що ж я поможу румунам, коли ми самі тепер весь наш військовий потенціал сконцентрований саме на захід, на сході, ай, ну на заході точніше, тому що там ми будемо воювати проти французів. Литва швиденько так буде під нашим контролем, я не думаю, от бачите, Литва капітулювала, і це величезна перемога для нас, це справді велика перемога для нас, яку я тепер будемо в наступному випуску сконцентруємо свій акцент на Західному фронті, тобто через бельгійські і нідерландські землі вторгнемося в Париж. На допомогу покличемо велику італійську армію, яка допоможе нам підкорити Францію. Франції створимо фашистську таку режим. Ну і згодом, якщо все буде добре, будемо робити акцент на підкорення Британії, а також Данії, Норвегії і допомога фінам. Ну а на цьому все, шановні мої. Якщо вам сподобалося це відео, звісно ж, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, пальці вверх, ібо це дуже важливо для нас. Коментуйте наше відео. Ще раз нагадую, якщо це відео набере тридцять лайків, я сьогодні відразу ж таки випущу новий випуск по День Перемоги чотири. А з вами був Закарпатський геймер. Сподіваюся, ще раз вам сподобалося відео. До побачення всім і хай вам щастить.